24 серпня цього року українці відзначають 25-ту річницю незалежності України. У Сумах цей день розпочали з покладання квітів до могил загиблих в зоні АТО. Після вшанування пам'яті загиблих сумчани пішою ходою прийшли до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку для покладання квітів.
Одразу після покладання квітів сумчани вирушили до площі Незалежності, щоб взяти участь у флешмобі.
Об'їзд військ. У парадному строю Національного університету оборони України за мужність третього ступеню сержант Владислав.
О 10-й годині сумчани взяли участь у всеукраїнському флешмобі «Співаємо разом гімн України» та спостерігали на екрані за урочистим парадом військ у Києві.
Історія українського державотворення та очолює прапороносну групу заступник командира батальйону почесного.
Скажіть, будь ласка, що саме для вас означає незалежність?
Міністр оборони.
Незалежность, если начать издалека, когда мы жили в Советском Союзе, это было что-то очень сложное и непонятное. К чему нас, мне 75 лет, к чему нас призывали, что нас заставляло идти каждый день, каждый год по три раза на парады. И в конце, я был коммунистом, и в конце концов я понял, что так в такой стране жить сложно и не совсем приятно свободному человеку. Украина получила незалежность. Для меня это было очень важно, потому что жить в независимой Украине, которая более 300 лет к этому стремилась и в конце концов добилась этого. И в этом, конечно, большую роль сыграл украинский народ. Это основа. Черновол, Юхновский. Вот. Это Люди, которые показали нашему народу, что надо стремиться к независимости и ее как можно больше укреплять, укреплять и укреплять.
Вітаю вас з цим святом. Ті простих словах.
Скажіть, будь ласка, що саме для вас значить незалежність?
Все.
Ну, а якщо більш конкретно?
А якщо більш конкретно, то це моя країна. Я зробив все, щоб вона була. Звичайно, те, що зараз багато чого нам не подобається, те, що робиться. Але я вірю, що наступна 25-та річниця у нас, на наступну 25-ту річницю у нас буде все добре.
На протяжении всей нашей независимости неньки Украины проходят велопробеги, посвященные Дню независимости. Как правило, эти велопробеги проводились, старт принимали 24 числа, и, ну, как-то те годы совпадало, что выходные передвигали. И получалось у нас 3-4 дня выходных, что мы могли ехать. В этом году не совсем удачно, поэтому старт мы 24 как принимали, так и принимаем. Сейчас едем по городу. И в пятницу стартуем на Путивль. С Путивля едем на Конотоп, с Конотопа едем на Сумы. То есть пятница, суббота, воскресенье, 3 дня, а сегодня четвертый у нас получается такой по городу.
А хто саме приймає участь? Будь-який бажаючий?
Значит, у нас возраст не ограничен, принимают от мала до велика. Но это в основном как? Те, которые имеют представление езды в группе, это есть свои нюансы. Это бывшие велосипедисты, ветераны велоспорта, это дети, детская спортивная школа областная. Опять-таки, это те спортсмены, которые уже принимают участие в соревнованиях. Скажем, здесь собрались сильнейшие велосипедисты Сумщины, и поэтому, скажем, можем компактно ехать без падений, без ничего, на длинные расстояния. Поэтому.
А ось коли ви будете їхати, ви будете співати гімн, тобто ви якимось чином будете залучати людей до святкування Дня Незалежності, наприклад?
Ну, обычно мы едем с флажками, с этими, с нашими государственными, едем по селам, по городам, народ всегда машет, и идет колонна.
Після флешмобу велосипедисти влаштували велопробіг, вирушили з Майдану Незалежності і поїхали вулицями міста. До слова, з 9 до 17 був відкритий хендмейд ярмарок показ.
Сегодня 25-я годовщина нашей независимости. И к этому приурочена сегодняшняя ярмарка-выставка товаров, которые сделаны своими руками. То есть сегодня выставлены только мастера, выставляются. Именно мы презентуем нашим сумчанам посуду экологически чистую, сделанную из глины. Вся посуда делается у нас на Украине руками наших мастеров.
З початком велопробігу об 11 годині у парку імені Тараса Григоровича Шевченка стартувала концертна програма «Барви рідного міста».
Твої сни далеко путь, хай побачить світ, хай почує світ, та тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за.
О першій годині дня біля пішохідного мосту через річку Псел на сумчан чекала святкова програма під назвою «Українські візерунки».
На глядачів сьогодні чекає чудовий виступ нашої вокальної студії «Авів» і хореографічного колективу «Амелія».
А що саме буде? Танці якісь?
Будуть і танці, і пісні, присвячені як Дню Незалежності, також ну, цей виступ присвячений єднанню. Незалежність – це коли в країні вільний народ, коли країна не залежить від інших, і коли люди ну, щасливі.
Независимость – это суверенитет, достойные зарплаты. В Украине равенство в первую очередь между всеми странами.
Ой, летять лелеки,
Дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю.
Буду мріяти жити на крилах надій. Тебе не любити, ти є мій. Буду мріяти жити на крилах надій. Тебе не любити, ти є мій.
О 5-й годині на площі Незалежності розпочався парад вишиванок, кінцевою точкою якого є вулиця Харківська.
Україна вперед!
Що для вас означає вишиванка?
Ну, вишиванка – це в першу чергу це та одежа, яка нас відрізняє від решти народів. Тобто українці мають у кожному регіоні України свої, скажімо, автентичні вишиванки, якісь стилі. А друге, коли, скажімо, одягаєш вишиванку, то якось ти покажеш, що ти українець.
Вишиванка – це наш оберіг український. Коли людина одягає національний одяг, це наш оберіг. Погано, що ми її забувати стали. А тепер вона знову з'явилася на арені, вишиванка. Вишиванка – це наше національне, це наше рідне, як говориться.
Вишиванка, ну, <laughs> це пам'ять, це культура, традиція, нема без традицій і культури народу. Тому вишиванка для мене це олицетворення, скажімо, нашої нації, нашої країни, нашого народу.
Наше прошлое, это прошлое наших бабушек, дедушек. И это мы, это наша национальность.
Приєднатися до параду мав змогу кожен сумчанин. Крокуючи вулицями міста, учасники пронесли 50-метровий стяг.
Як ви відзначаєте День Незалежності, 25-ту річницю?
Ну, зараз з сім'єю, з братом.
А ви були на якихось ще заходах, окрім параду вишиванок?
Сьогодні, на жаль, ні, я працювала.
А як вам взагалі парад вишиванок?
Мені подобається, ми вже третій рік поспіль ходимо.
А как вы отмечаете 25-летие? Вы были сегодня на каких-то мероприятиях?
Мы сегодня гуляли по городу, смотрели на выставки, какие были на Сотне, на Соборной улице. Вот выступали, мастер-класс показывали капуэристы в детском парке. И вот я участвую, это просто что-то неимоверное ощущение, парад вышиванок, это просто что-то.
Речі, ведучих забезпечив вишиванками.
Після параду вишиванок о 6 годині вечора розпочалась головна концертна програма вечору «Україна – це ми».
Месяц-два у кущавках
Даніїл Кудін, Олександр Гордус, Андрій Геращенко.
і двойня, дорогі друзі, он коля.
Ми, українці, народ роботящий, все українське, то, звісно, найкраще. Той, хто український продукт споживає, той угорі нам руками махає!